Центр спеціального призначення – це структурний підрозділ Національної гвардії України. Він призначений для оперативного вжиття заходів і виконання завдань і функцій, покладених на Національну гвардію України. Завдання центру у взаємодії з органами військового управління, військовими частинами Національної гвардії України, правоохоронними органами забезпечити участь загонів спеціального призначення в оперативному реагуванні щодо кримінальних та інших протиправних посягань, громадської і державної безпеки, захисту державного кордону, припинення дій незаконних воєнізованих або збройних формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. А у взаємодії зі Збройними силами України забезпечити участь у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення бойових спеціальних дій.